Закрито? Не пускають вас?
Доброго дня.
Добрий день вам.
Ми до вас.
Представтесь, будь ласка.
Старший інспектор дозвільної системи Кличко Всеволод Володимирович.
А вас як звати?
Доброго дня.
Добрий день.
Бумажник карного розшуку був.
Добрий день вам. Я дзвонив на сто два, це я викликав справу в тому, що територіальна виборча комісія тут знаходиться. Двері закриті, там хтось є. Можливо, їх заблокували, можливо, якась диверсія, не знаю. Роб-, комісія має працювати, в неї робочий день з дев'ятої до шостої.
Має працювати.
Так, так. А вони закрились чомусь. Може, щось сталося? Там хтось всередині є, чути. Може, щось сталося з людьми. Тому я викликав міліцію.
Не знаю, зараз запитаємося когось, чи там дійсно хтось є і бачите,
Ну є хтось, ну чути, хто, що там хтось є. Послухайте самі.
А де вивіска на дверях, що там комісія працює?
Доброго дня.
А вони здерли.
Ну, та то не можна здирати. Як здерли і закрили зсередини.
Ну давайте когось запитаємося, хто де, де, де.
Так. Ну, давайте складемо, складемо якийсь відповідний документ, напевно, раз ви прийшли вже.
Який документ складати зараз?
Про те, що ком-, комісія заблокована, не знаю, можливо, там щось сталося.
Чим заблоковано?
Ну, дверми в даному випадку.
Заблоко... Заблокували зсередини.
Напевно.
Ну то якби заблокували зсередини, хтось би подзвонив всередину.
Ну, чуєте, там хтось є знову?
Не знаю, може вікна відкриті, сквозняк.
Може, сквозняк?
Давайте запитаємося, чи, чи тут, чи тут.
Можливо. Я би я показав.
Добре, запитайте в чергового, добре.
Запитати чого, тут, тут має бути бюлетені, все як має бути, списки, ви.
Ну, багато, ну, все правильно ви говорите, багато чого має бути, але чомусь цього нема.
Списки, так.
Це вже окреме питання, чому цього нема.
Бо я щось не знаю, що за двері. Тут має бути табличка.
Ну, ви якраз міліція, ви, ви встановите?
Вивіска має бути. Та ми будемо встановляти. Я, ніхто не каже, що ми не будемо встановляти. Ми якби не хотіли встановляти, ми б не приходили.
Не проти, давайте. Давайте, все по процедурі, не проблема.
Не знаю.
Он, о, відкрились.
Доброго дня.
О, та тут цілі, це, тут повний, бачите, а ви кажете.
Е, скажіть,
Ну так, добрий день. Слухайте, а чому двері були заблоковані?
Які заблоковані двері?
Тільки що були двері заблоковані.
Я нічого не знаю.
Працівники міліції, члени комісії тільки що не могли попасти в комісію.
Коли не могли? Відкрили двері і зайшли.
е, може.
Що ти говориш?
Я не знаю.
Відкрили двері і зайшли.
Були двері закриті?
Ви не пробували просто, ви стукали, не пробували.
Ми, ми, ми прийшли, попробували, я тут запитався, сказали відкрити та й е, цей.
Відкриті та й все. Зайшли?
Двері були закриті чи ні?
Ні, не було. Що ви мали бути двері закриті?
Ну ви ж ви ж коло мене стояли, бачили.
Так, ні, я не почув відповіді. Були двері закриті?
Двері були зачинені, але.
Ви, напевно, здурили працівника міліції.
Я попрошу не кричати.
Ви, напевно, здурили працівника міліції, він не міг відкрити двері.
Попрошу не кричати. Були двері закриті,
Він не міг
Двері
працівники міліції?
відкрити.
були зачинені, коли я підійшов.
Стояв.
Ви не пробували двері.
Е, давайте так, давайте не будемо зараз е, розказувати, як і е, яка суть е, нашого
Сідай на
Нічого, все, ні, все нормально.
виклику.
Двері були заблоковані, так.
Ми прийшли, ну ви ж самі стояли, бачили, двері були зачинені. Я прийшов, сказали
Заблоковані, так.
Е, як заблоковані?
попробувати.
В якому смислі заблоковані?
Заблоковані — це закриті.
Ні, заблоковані або заблоковані, або закриті, закриті. Ви збережайтеся.
Закриті, так.
Алло.
Ви були всередині, виявляється, так?
Ну, як виходить так?
Можна ваше службове посвідчення?
Я... А можна ваше?
Моє?
Так, хто ви такі є?
Я громадянин України.
Добре.
Ну він теж громадянин.
Ну добре, я теж є працівник міліції.
Відповідно до закону про міліцію, стаття третя, ваше службове посвідчення.
Так. Ну я ще б хотів би побачити ваше. Хто ви такі, чи чому мене знімаєте?
Чому я вас знімаю?
Так, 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 так.
Добре.
Кажіть мені, хто ви такі, які організації, преса? Кенсел Юрій Романович, так? Ну, свідоцтво про державну реєстрацію номер від шістнадцятого десятого, дійсно до тридцять першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Преса. Добре? Моє прошу службове посвідчення. Я думаю, я думаю, ви мене вже знаєте.
Лега Сергій Анатолійович. Анатолійович перебуває на посаді інспектора О Г П.
Ну, ну.
Скажіть, будь ласка, чому ви закрились всередині?
Я закрився?
Ну, напевно, ви заблокували.
Ні, я нічого не закривався, я пройшов по своїй роботі.
А чому були двері закриті?
Я не знаю, двері були.
Дивіться, стільки людей, вони не могли попасти. Ви про це знаєте?
Я дані двері не закривав, прошу пана.
Ви про це знаєте?
Я дані двері не закривав, а чи вони були відкриті чи зачинені, я не знаю.
А хто закривав? А хто закривав?
Дані працівники пішли, двері відчинені.
Навіть ключа нема до дверей, як вони будуть закриті.
Про що, про що ви говорите? Не знаю.
То ми про це щось говоримо? Ми говоримо.
Ви говорите.
Угу.
Які зараз претензії можуть бути до мене? Ви, ви зайшли, так, до мене.
До вас? Ви, ви знаходились всередині, де була комісія зачинена.
Так.
І ви це не підтверджуєте. Працівники міліції прийшли, були двері зачинені. Чітко це підтвердили.
Ну, значить, може були на п'ять хвилин зачинені, може якась робота мала, певна бути.
На п'ять хвилин зачинені? А від, а відколи ця робота на п'ять хвилин зачиняється?
Чи не п'ять, чи не... Я не знаю, може на яке засідання було, я не знаю. Ми в виборчий процес не пхаємося, я поясню.
Ви не пхаєтесь.
Так, ми в виборчий процес виборів не...
Ага. Ви просто закриваєте двері.
Ні, ми не, ми тільки є тут і забезпечимо охорону громадського порядку, щоб був порядок, все.
Щоб... І був порядок?
І робимо свою роботу, яка, яка був порядок.
А був порядок? А чому двері були закриті і ви всередині знаходились? Не підкажете?
Двері, двері я не закривав. Чи вони були...
Я не говорю, що ви закривали.
А чи вони були зачинені, мені невідомо.
Невідомо.
Так.
Я поняв.
Більше я нічого сказати не можу.
Угу. Рухати не, рухати не треба.
Я доз... Я дозволу знімати себе не давав.
Ви працівник міліції?
Так, так.
На, перебуваєте на, на, на посаді?
Перебуваю на посаді.
Я вас слухаю ще раз. Що я маю зробити?
Перебуваю на посаді. Вам дозволив керівник приміщення знімати? То є режимне приміщення.
Це не є режимне...
Режимне приміщення, так, тут є документи, тут є списки виборців, тут вам знімати не можна.
Відколи це є режим... Відколи це режимне приміщення?
Відколи режимне приміщення?
Так.
Відколи почала роботу комісія?
На підставі якого нормативного документу це режимне приміщення?
Тут являються списки власне, списки виборців, кандидатів в депутати.
Кандидатів в депутати.
Та, та, і що?
Тут є закриті, тут,
Вони в сейфі, та.
Дивіться,
тут так само зйомку проводити не можна.
На підставі якого документу тут не можна?
Вона, нам навіть тут перебувати і заглядати не можна в документи.
На підставі якого документу не можна проводити зйомку?
На, з, доз, з дозволу ми маємо тут знаходитись.
Сергій, він виставив інтернет.
З дозволу.
Добре, на підставі якого документу не можна знімати?
Я за документ не знаю. На підставі як.
Тоді чому ви мені забороняєте і руки кудись тягнете до мене?
Я за. До вас руки я тягну?
Та, до камери ви тільки що хотіли закрити.
Ви до мене тягнете камеру і руки свої.
Я не камеру, камеру наставляю, я не тягну нікуди камеру.
Я запропону... я запропонував пройти зі мною в райвідділ для написання заяви.
Ну я сказав, що нікуди не піду. Я напишу тут заяву.
Тут є приміщення територіальної, яка працює
Тут?
Нічого страшного.
територіальна
Шановні
В якому
комісія.
працівники
приміщенні?
Йдемо йдемо.
міліції, шановні працівники міліції, забезпечте нам порядок.
Так.
Все, забирайте.
Добре. Будь ласка, ви якщо хочете щось вияснити, йдемо в покійне приміщення, будемо розбиралися з вами по тій ситуації, яка у
Так. Ідем, так, ідем.
Забезпечте нам порядок.
вас.
Йдемо разом з нами, так.
Шановні працівники міліції, ви просто послухали його провокацію, ви постукали, але ви двері. Двері навіть ключа нема.
Ми зайдемо пізніше, я зараз.
Добре. Навіть ключа нема в дверях.
Та, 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 нема.
Розглядай візьмі, скликай і все.
Ні, я говорю, що з Яворівської виборчої комісії.
Добре, добре. Так, так, добре.
Напишіть, що голова комісії такий-то, такий-то.
Надія Євгенівна, я хотів би залишити запит на інформацію.
Іванна Володимирівна.
Зареєструй запит на інформацію.
Почекайте трошки, я зайнята. Бляха, знову загубила. п'ятсот дев'яносто вісім. Я тих двох написала.
Надія Євгенівна, член комісії зайнятий. До кого мені звернутися?
Почекаєш?
Скільки чекати?
Марія Іванівна?
П'ять хвилин.
Добре, я почекаю.
То Марія Іванівна телефонує.
Так, далі.
Надія Євгенівна, запит на інформацію я можу залишити?
В Галини. Вона
Галина зайнята, вона не на платній основі, вона не уповноважений член комісії.
Вона уповноважений член комісії приймати всю е, документацію при постанову.
А можна постанову про це?
Можна постанову.
Покажіть, будь ласка, мені постанову про це.
Я не маю часу зараз з тобою говорити.
Відповідно до закону про вибори, про місцеві вибори, ви зобов'язані надавати інформацію представникам засобів масової інформації.
Все відповідно до закону я надам.
Надайте, будь ласка, мені інформацію.
Прошу до Галини, вона тебе зареєструє і тоді будемо говорити.
Зареєструє мене де?
В журналі.
А в журналі мене для чого? А для чого мене в журналі реєструвати? Надія Євгенівна. До якої статті норми закону мене потрібно реєструвати в журналі?
Я зараз голову подам.
Це, це вже як погроза.
Не зареєструй його.
Я записала. Хто там не
Не підписуй, то не підписуй, ну то все.
А що я маю підписати? Де той запит? Покажіть мені той запит.
Нема такого запиту, все.
Є усний запит.
Ну, вона, вона як вміє, так собі зареєструвала.
Ну нема такого, є постанова Кабінету міністрів.
Ну все, ну все, вона не читає по постанову, що ти хочеш?
Ну, то випиши пізніше, може настрій буде більший. Ну, серйозно. Бажега. Леся Дмитрівна. Бажега Роман Орестович.
Хочеш, залишай усний запит, хочеш, іди.
Реєструйте, будь ласка, усний запит. В рамках з-
Галя, зареєструй, будь ласка, йому, на.
Бажаємо.
Усний запит зареєструється на окремому аркуші з визначеним постановою Кабінету міністрів. Будь ласка.
Ми не вміємо.
Ну, знать, навчіться.
Значить, ну, то бери вчися. Прошу залишити, маємо багато роботи.
Ну я, Надія Іванівна.
Ходи, ходи, ходи.
Бажега Роман Орестович.
Е, мені треба чим швидше. Ну, то навіть завтра то заскоро. То би, напевно, було десь післязавтра. Тут є інтернет?
Нема.
Нема? Добре. А ну ходи ще туди.
Надія Євгенівна, можна оформити запит?
Ой, пиши порядок денний з ним на тому. Давай порядок денний на, на засідання.
сорок шість є. Грицун Степан Іванович.
Можна запит на інформацію?
Можна, почекай п'ять хвилин.
Прошу? Ну я вже почекав більше як п'ять хвилин.
Почекай п'ять. Ну, ще почекай п'ять хвилин.
Надежда, мой компас земной, а удача — награда за смелость.